Only так, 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 так. Ось ми знову тут. Again. Як же ж воно no, все мало закінчитися? Може, треба одразу пожартувати? Можливо, you know, за цю озвучку прилетить до нас посилання в описі. Oh. <laughs> <laughs> Як гадаєш, що дійсно робити? Do Може пісню заспівати? Do? Типу пародійної пісні. Пар о, Боже, ні. God, no. Притворити like твою героїчну жертву на якусь sacrifice? там пісеньку. Ніхто не подумає, що це смішна funny. ідея. А ще як саме пісня well, на початку додасть сотню брегляні. Oh, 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 ну, в такому oh, oh, випадку добре. Gets... Осквернемо твою пам'ять малий. Це Тор тримає мене. Він плаче. Чого він плаче? А то пусте. Не звертайте no уваги. Ти посивільний? Не можна комусь вказати бути і сказати забудь. Зробіть гучніше, то приваблива дама з диспетчерської. Чому ти плачеш, плачеш Торе? Це тому, що ти не ведучий? Ні. Тому що Роберт Дауні повертається до КВМ? Ні. Це тому, що він отримає понад сотню мільйонів доларів? Що? Можливо, тому я зараз плачу. Ну що тоді, здорованю? Мені сумно, тому що я став занадто дурним у четвертому фільмі. А тепер усі кажуть, я вже не можу бути смішним. Срака-мотика! Чи в Марвел існує якесь прокляття четвертого Сольнику? Я стану придурком, чи просто помру, чи що? Жінка галк. Коли ти тверкнула? У третьому епізоді. І Її шоу померло після цього. Тобі не сподобається те, що буде далі. О, він зараз те скаже! Він це скаже. Я думав, він скаже, з тим замовили такий не щит. Це це старий прикол. Перепрошую, міні ножик. На що ти цілишся з того, хто може поглинати вогонь? Господи, Джоні. Можливо, вам пацани, варто тікати зараз. Добре, що нога цього літаючого робота була такою зручною. Oh О, У кафе небагато їжі. Подумай над власним вибором. Інакше їм би довелося анімувати, як ми їмо. Хіба не так, хлопці? Що? Я міг би їсти. Я просто не голодний. О, це допоможе мені зробити собі ім'я, так. Я не думаю, що ти виживеш після цього. Не тільки розкажи про те, що сьогодні тут стало. А потім я здирала з них усю шкіру, тому що я це можу. А ті, хто продовжував вцілюватися, я просто кинула пачу аліоту, і тепер усі вони мертві. Зроби цей прикол ще раз. Це так угидно. Чи можемо ми просто покінчити з цими мультивсесвітами? Це не круто. Маємо провал і провал. Гей, кажи за себе. Люди люблять наш мультивсесвіт. А ah, ми yeah, завоювали багато нагород. Я okay, кажу про КВМ. Ми це все КВМ погано керували. Я маю на увазі Камон, народ. Стулився, Сейдервер. Думаєте, Керіл Маха з'явився у нас, тому що ви були настільки успішними. Ви потрібні месникам вейде з причин, які не залежать від мене. Тож я відправляю so, so вас у священний таймлайн, де ваші здібності точно будуть обожнювати і цінувати. Єдине, що вам треба буде зробити, це лишитися там мінімум на 72 години. По біли байдуже все одно моя дівчина в цьому всесвіті не любить мене. То мені сподобається спати з доктором стрінчом. Чи І прощавайте? Ви не розказали йому про часовбивцю. Навіщо мені про це йому говорити? Тому що це відправило би його в пригоду, яку всі так чекали з нетерпінням з великою кількістю бійок та камео. Господи, це не має для мене значення. Продовжимо. Коли буде готовий часовбивця? Ей, що це? Кінець! Тож, я тільки що дізнався після секретних моєї, що оця відсутність знищила мій всесвіт. А, oh, oh, ah, і Локі so, погодився з поверненням, до речі. He's він змінить у чезе і повернеться до того, як це має бути. Давай, Локі. Давай, друже, давай, ти зможеш. Ох, добре. Вася. Логане! Сцена в кав'ярні. Ось A як A ви перетинаєте все світи хлопаки. Так. So тут тепер виштається одразу дві розламахи. You know, Чи як? Yep. Озвучив Disney, трейлерів. Подякувати Bats, за озвучку Bats, можна в описі під відео. Подобайте, коментарі підписка. Bats. Bats.